Привіт! В даному відео хочу показати реальний приклад створення застосунку просто за один промпт. Я одну інструкцію написав і, ну, налаштував іще бекенд на n вісім N, хоча мої учні і це взагалі можуть скопіювати просто з мого шаблону. Покажу вам, що я зробив швиденько, буквально за кілька секунд, а потім як це працює. Я зайшов в Gemini, написав йому: "Допоможи з написанням промпта для Lovable". А от є такий класний сервіс Lovable Dev, посилання залишу в описі на нього. Отримав готову інструкцію, скопіював її, потім пішов в Lovable, вставив її сюди і натиснув "Запустити". Попередньо на n вісім N я зібрав чотири простесенькі гілочки, які просто реагують на вебхук, відправляють в базу даних і запускають потім відповідь назад. Тепер дивіться, що вийшло. Натискаю "Увійти", авторизація в мене є. У мене є списочок питань, в мене є можливість, а, наприклад, налаштування пошуку для них. Також є можливість а, додавати нове питання, створювати, спокійно створює. Е, Є можливість редагувати їх, є можливість видаляти. І є можливість натискати і читати повний текст, якщо, наприклад, тут велика відповідь там з перенесенням і всяким таким, то також є. При цьому це все з одного промпта. Це я робив для спільноти Make A I і курсу по n вісім N, який якраз зараз актуально проходить. Якщо вам цікаво, посилання на нього я теж залишу під відео. Тому деталі я зараз тут не показую, але просто хочу поділитися, що я в захваті від можливостей і від того, наскільки це все просто. От дійсно, зараз з тим промптом, яким я там ділюся в описі до відеоуроку на курсі, це просто імпортнув сюди, завантажив бекенд, потім один промпт написав, і все, і готово, і воно вже працює. Дивина.